Що стосується безпритульних тварин, це завжди має бути вільний доступ до питної свіжої води. Вода має бути прохолодною і свіжою. Постійний доступ. Тобто, якщо людина має таку можливість винести якусь тару з водою, будь ласка, в будь-який час, в будь-яку пору доби. Що стосується годування, то рекомендовано годувати безпритульних тварин у досить спекотні пори часу більш вологими кормами, так як вони покращують, підтримують водний баланс організму. Знову ж таки, годувати зазвичай вранці або ввечері, тому що вдень за досить спекотних умов тварини шукають собі тіньові місця і ховаються від прямих сонячних променів. Прогулянки з домашніми тваринами мають бути короткотривалими і в місцях, де немає асфальту, тому що асфальт від високої температури досить сильно нагрівається і може викликати опіки м'якошів лап. Це що стосується прогулянок, да, до речі, вигулювати тварин бажано з ранку до 10 і ввечері з 6, коли пік сонячних променів, пік спеки спадає. Далі. Головне правило – не лишати тварин в закритих машинах, в яких немає кондиціонерів, не лишати без догляду, не лишати закритими навіть на короткий проміжок часу, тому що досить великі ризики отримання твариною теплового удару і загибелі. По-друге, якщо тварина не вигулюється, знаходиться в квартирі, або ж тварина, яка на вигулі, знову ж таки, певний час все одно перебуває у квартирі. В квартирі теж потрібно, якщо немає кондиціонеру, створити умови, щоб уникнути теплового удару. Це має бути прохолодна підлога, на якій тварина має більше часу перебувати. Також можна водні процедури, це омивати прохолодною водою тварину. От, якщо є кондиціонер, то бажано, щоб кондиціонер був постійно вімкнений. Головні симптоми, ну, це не тільки по безпритульним, навіть і в домашніх бувають теплові удари, тому що тяжко не тільки людям, тяжко і тваринам. Перші симптоми, такі головні ознаки теплового удару – це поверхневе часте дихання, може бути апатичний стан. Тобто це стан, коли тварина лежить, ніяк не реагує на зовнішні подразники, не реагує на тактильні подразники, тобто на дотик, поверхневе дихання, часте серцебиття, його навіть можна візуально побачити, і досить-досить висока температура. Якщо є можливість заміряти, що стосується домашніх тварин, то це зазвичай температура від 40 градусів. Якщо це безпритульні тварини і немає можливості заміряти, просто бачити симптоми Тахіпної, тахікардії, тобто частого серцебиття, частого поверхневого дихання, апатичної поведінки, то бажано, звичайно, по можливості таку тварину відвести до ветеринарного лікаря. Перша допомога, звичайно, є. Якщо є можливість, то це прибрати тварину з місця спеки, прибрати тварину в більш охолоджене приміщення. Якщо є змога змочити кінцівки, є змога змочити потилицю тварини. Ну і це така перша допомога, охолодження. А надалі це ветеринарна вже допомога, більш кваліфікована.